Всім привіт, з вами Діма. <clears throat> І сьогодні я розповім вам трішки про те, як взагалі стартанути. Тобто, що потрібно робити з самого початку для того, щоб зробити якусь броню, зробити якісь перші механізми і так далі. А перше, що вам буде потрібно, це, напевно, зробити кирку. Я зараз буду це більш-менш показувати в креативці і трішки пояснювати, що і як. Добуваєте, як завжди, дерево. У мене, в принципі, дерево тут є. Ось тут в мене є дерево. Давайте я вийду з креативки. Далі вам знадобиться, як завжди, верстак. І перше, що потрібно, це буде зробити звичайну кам'яну кирку. Ну, в принципі, я буду показувати відразу на залізній, так як різниці великої немає. А далі вам потрібно знайти, ну, не дивіться на ці алмази, я трішки потім поясню, що це таке. А далі вам потрібно знайти ось таку руду, тобто Iron Ore. Або в неї, в принципі, є декілька виглядів, там є Small Iron Ore, тобто декілька варіантів. Вам потрібно буде знайти будь-яку, головне, щоб з неї, коли ви її добуваєте, коли ви натискаєте букву У, щоб показувало, що її можна переплавити в залізо. Тобто ви знаходите ось таку руду, руди всі спавняться великими жилами, тому головне вам знайти декілька ось таких штук, а далі ви просто розкопуєте те місце, і ви, в принципі, знайдете дуже багато ресурсів. Я, напевно, зараз вам покажу. Якщо я телепортнусь на свій home один, то я зможу вам це якраз продемонструвати. Я ось тут, як бачите, це все я просто виривав, тому що було дуже багато ресурсів. Дивіться, якщо подивитись, бачите, як воно йде? Тобто воно. Ой-ой. Давайте поки що креативку візьмемо. Воно йде ось такими жилами. Якщо ми будемо продовжувати копати, як бачите, воно простягається на дуже-дуже великій відстані. Ось якраз ось це залізо. Тобто, якщо копати ще вперед, нам потрібно факел. Ось, якщо копати вперед, як можете бачити, її тут дуже багато цієї руди. Тобто ось це, допустимо, це в нас є мідь, copper. Ну, це також порід, це також мідь, просто трішки інший вид. Тому вам головне знайти ось цю руду. В групі є ж скріншоти, як виглядають ці жили, тобто вони дуже велетенських розмірів. І, в принципі, я думаю, з тим проблем не буде. Головне це знайти. А далі, після того, як ви його знайшли, ви добуваєте це звичайною киркою.
І потім це все діло переплавляєте. Коли ви переплавите, як ви могли бачити, ви отримуєте ось таке залізо. Потім, коли ви отримали це залізо, ви зможете зробити першу кирку. А щоб подивитися, як робити кирку, допустимо, натискаєте R. Тобто, щоб подивитися, куди вона застосовується, натискаєте U, ось таку U англійську. Щоб подивитися, як її зробити, натискаєте R. Ось таке. Наводите на кирку, натискаєте R, і вам ось показує. Для цього вам потрібно дві палки, в принципі, це не проблема. Потрібно один стальний, ну, тобто не стальний, а залізну плиту одну і два звичайних залізних злитки. Я якраз зараз детальніше поясню, що як. У мене тут вже бойлер нагрівся, я, напевно, зараз заберу звідси вугілля, до якого ми також трішки пізніше повернемося. І я продовжу, як зробити все ж таки кирку. Для цього нам потрібно перше, ну, зробити палець, декілька штук. Далі нам потрібно зробити ось такий хаммер. Так, трішки підлагнуло. Ось такий хаммер. Його, в принципі, можна робити з будь-якого металу, з копера, напевно, можна, з бронзи і так далі. Робите ось такий хаммер, він має певну кількість використань. І далі просто складете його і два злитки. То ви отримуєте ось таку ось плиту. Для кирки потрібна була одна ось така пластинка і дві звичайних злитки. Тоді нам ще потрібно, як ви можете бачити, в нас оцей хаммер є, тепер нам треба от цю штуку, це є в нас викрутка. Тобто потрібно дві пластини і паличка. В принципі, не такі великі проблеми. Робимо дві пластини і паличка. І отримуємо ось викрутку. Далі кладемо їх в правильному порядку. Ось так. І ось ми отримуємо кирку. В принципі, ніяких проблем, я думаю, з тим немає. Так, це я, напевно, погано, що я його викинув. Візьмемо собі хаммер. Я не знаю, чи він так буде працювати. Окей, тоді скрафтимо ще один. То, в принципі, не проблема. Тому що потім нам знадобиться ще він. Після того, як ви знайшли, тобто не знайшли, а зробили цю кирку, ви можете добувати майже усі руди. Ну, алмази ви не зможете добути. Алмази також спавняться жилами, так само як залізо, мідь і так далі. Тільки є одненька відмінність. Ось таких нижніх алмазів, як оце, їх більше немає. Тепер лише є ось така діамантова броня, не броня, а діамантова руда.
Ви її добути звичайною киркою не зможете. Як бачите, нічого не виходить. Ці ви зможете, в принципі, якщо ви десь їх знайдете, то зможете добути. Її потрібно добувати спеціальною киркою з міцніших сплавів, ніж залізо. Я точно сказати вам не можу, які це, тобто експериментуйте, дивіться там, якщо навести, допустимо, ви захочете зробити якусь кирку з Гректеху, ось вона. Ой. R натискаєте, дивитеся. Допустимо, ось є різні види кирок. Допустимо, во, діамантову можна зробити. Щоб її скрафтити, потрібно 3 діаманти і одна викрутка. Тобто, і в кожної ось цієї кирки, зараз я вам покажу, є свій рівень. Тобто, бачите, тут рівень 3. Якщо ми знайдемо алмазну, то в неї також рівень 3. Також написано, яка швидкість копання, скільки в нього міцність. Тобто, для того, щоб викопати алмаз, вам потрібна кирка третього рівня. Залізна кирка, це, здається, у нас кирка другого рівня. Тобто, ви не зможете зробити, ну, добути алмази. Вам потрібно буде зробити кирку, яка зможе їх викопати. Окей, це я щось дуже багато говорю про це, то все неважливо. Я зараз трішки заберу мобів. Далі. Далі, що вам потрібно буде знати. Алмази можете знайти або в пеклі, або в ще якихось данжах на першу кирку, для того, щоб викопати наступні кирки. Ну, не наступні кирки, алмази там, якщо захочете. А далі вам потрібно буде робити механізми для того, щоб, допустимо, з однієї руди, да, отримувати дві пилинки. А щоб це зробити, ви не зможете зробити звичайні індустріальні механізми. Вам потрібно будуть саме гректехівські механізми, які крафтяться з бронзи. А бронза в нас отримується шляхом. Ось бронза. R натискаємо. Давайте подивимось, які тут є способи. Ось бронзова пилюка. Ага, тут погано показується, як воно отримується.
О, ось тут ясненько все показується. Тобто вам потрібно буде 3 копера, тобто міді, і одне олово. Мідь ми вже бачили, знаходили, і олово також воно таке біленьке, також воно там було, ми знаходили. Ви отримуєте бронзу. Ну, ще можна буде робити це все в Alloy Smelter, в принципі, так само. Кидаєте туди одне олово і 3 міді, і ви отримуєте якраз бронзу. Після того, як ви отримали цю бронзу, ви зможете скрафтити бойлер. Ось такий ось бойлер, який якраз крафтиться з 5 бронзи. А брікси, я думаю, ви знаєте, як зробити. Це, в принципі, глина. І пічка звичайна. Тобто ви ось цей бойлер скрафтите, заповнюєте його водою, сюди ось воду наливаєте, сюди кладете паливо якесь, і ви отримуєте пару. Ось цей індикатор, це є пара. Тут є температура, тут є вода. А далі вам потрібно буде скрафтити ось такі труби, щоб цю пару передавати. В принципі, можна спробувати скористатися трубами з білдкрафту. Зараз я навіть це спробую зробити. Мені потрібно wooden, golden. Так, ну, з білдкрафту ви також трубами можете скористатися, але я, в принципі, рекомендую вам використовувати рідні труби Гректеху. Тобто, крафтите ось таку трубу, ви можете, зараз я вам покажу, як вона крафтиться. В принципі, також нічого складного немає. Є мідна труба з різними пропускними здатностями, є бронзова труба. Допустимо, подивимося бронзову трубу. Ось, як бачите, кладете 6 ось таких плиточок бронзи. Плиточки, я думаю, ви вже знаєте, крафтите. Берете дві, ну, я показую, да? Так як залізну, так і всі решта інструментів також крафтиться. Тобто берете цей хаммер і берете дві, допустимо, бронзи. Ви отримаєте бронзову плиту. Після того, як ви скрафтите цей бойлер, скрафтили ось ці труби, берете, допустимо, таку трубу і просто сполучаєте з якимось механізмом. Ось тут в нас якраз мецератор стоїть. Ось. І ось пара уходить. І зараз наша машина запрацює, напевно. Куди вся пара пішла? Цікавенько. А, ось. Зараз я трішки тихіше зроблю. Ще трішки. Ось, наша машинка запрацювала, ми зараз отримуємо з однієї руди дві руди. Тобто Перше, що вам потрібно зробити, це ось цей бойлер. Ну, в принципі, в його є декілька варіантів. Там є лавовий бойлер, є високого тиску бойлер. Ну, я думаю, ви з тим розберетеся. Тут є неї, ви будете проб і експериментів якось це все визначати, як для вас краще. Далі вам потрібно буде екстрактор. Ну, тобто, я не знаю, давайте я вам покажу, як це крафтиться, хоча ви можете це все самі подивитися. Вам потрібно буде два алмази. Тобто, першим чином їх можна буде отримати індустріальним чином або десь знайти. Тобто, екстрактор — це не така важлива штука. Вона потрібна аж потім. В принципі, що вам буде потрібно, це якраз. Ага, в мене його тут немає. А, ось є. Ні. Компресор. Чекайте, а що потрібно? Ні, здається, тут все є. Ну, коротше, давайте ще я вам покажу, як крафтиться екстрактор. Тут також нічого складного немає. І всі, в принципі, інші штуки також крафтяться простим шляхом. Тобто, щоб отримати, допустимо, всі алмази для мецератора. Ось тут є індустріальні, бачите? Кол. Вам потрібно буде компресор. Ось цей компресор. Тобто можете його скрафтити спочатку. Ось він досить просто крафтиться: два поршні, бронзова машина і, в принципі, все. Тобто ви скрафтите його, потім можете отримати два алмази, і після цього ви скрафтите собі ось цей мецератор. Далі, резина. Для резини вам потрібно зробити краник. В принципі, спочатку. Краник. Як крафтиться краник? Да, я вже не пам'ятаю, зараз я подивлюся, збігаю до себе до хати. Краник, краник. Ось тут він є. Ось. Ага, трішки не так. Зверху одне дерево. Окей. Знаходите ось таке резинове дерево. Воно, в принципі, є в болоті. Зараз я вам покажу. Ось там, бачите, воно росте. Ось. Або в лісах, на рівнинах буває. Ну, тобто, його знайти не така велика проблема, і тим паче на сервері моєму вам дається відразу три саджанця ось такого дерева. А далі, після того, як ви його посадили, виростили, ви зробили ось цей краник, ви зможете добути латекс. Тобто ось це є латекс. Ви добуваєте його один раз, і, як бачите, залишається ось тут родовище таке. Не натискайте сюди ще раз, тому що якщо натискати сюди ще раз, ось воно може пропасти. Тобто Зберігайте ці всі потоки і, ну, тобто, добувайте лише один раз і чекайте, доки воно знову відновиться. Поставимо тут ще одну трубу. Так, пари в нас трішки маловато. Давайте. Бойлер. Я ось не пробував ось цей великий бойлер, мені цікаво. Ой-ой-ой, це щось дуже складненьке. А, це багатоструктурна машина, зрозуміло. Лава бойлер. О, мені було завжди цікаво про цей лавовий бойлер. Давайте візьмемо лава. В капсулах візьмемо їх. Ой. 16 штучок. Так, і воду. Water. Тобто можна це все відром робити. Ось. Ага. Це, напевно, потрібно подавати лаву сюди через певну якусь трубу. Мені так здається. Капсулами, напевно, не можна. Лава. Давайте одне відро лави візьмемо. І заповнимо поки що ось так. Water. Візьмемо води трішки. Water. Ось так. Так чомусь не заповняється. Ну окей. Зараз він розігріється. І буде в нас пара. І наш екстрактор буде працювати. Ось. Після того, коли ви добули ось цю резину, запихаєте його в екстрактор, цей латекс. І ви отримуєте резину подрібнену. Зараз трішки зачекаємо. Ця резина вам, в принципі, буде потрібна для того, щоб зробити далі якісь певні механізми. Якщо ви захочете, допустим. Ой. Допустим, зробити. Ні, таке ви не захочете зробити. Ну, я не знаю, ну тобто. Є різноманітні генератори. До речі, ви ось цей генератор перший ви не скрафтите, тому що ви не скрафтите батарейку, для якої потрібно Battery Alloy Ingot. Він крафтиться дуже важко, тому вам спочатку знадобиться якісь інші генератори. Допустимо, парові. Це є дизель-генератор. Десь у нас тут є паровий генератор, я бачив.
Геотермальний. О, Steam генератор. Мені здається, що. Давайте подивимося, як він виглядає. Якщо його приєднати, він конектиться. А що в нас на рахунок решти? Коротше, щось незрозуміле. Я не знаю. 25 градусів. Коротше, це потрібно розбиратися. Потрібно знайти якісь певні парові генератори. Ось я знаю точно, що оце є Steam турбіна, вона якраз паровою. Але вона є багатоструктурною машиною. І хоча я не знаю, скільки наскільки має бути, тому це ми ще далі будемо з цим розбиратися. Перше, що вам потрібно, це які ази, тобто що потрібно взагалі розпочинати. Далі вам потрібно буде отримати сталь. Ну, тобто, як ви бачили, для того, щоб зробити навіть оцю Steam турбіну, вам потрібна ось така якась незрозуміла штука. Це є сталь. Ось. Вона робиться зі сталевих ось таких злитків. Її можна отримати в. Зараз я вам скажу в чому. Не в Alloy Smelter, не в екструдері. Ну, коротше, її <laughs> можна отримати в ось такій пічці. Це з Railcraft. Blast Furnace. В принципі, вона також не так сильно важко крафтиться. Єдине, що потрібно вам буде магма крем. Це потрібно буде йти в пекло, буде потрібно вбивати слизнів. Це єдине, що важко. Або інший варіант — це якраз гректехівська машина бронзова. Bronze Blast Furnace. Ну, вона, в принципі, так само, тобто називається Blast Furnace, но єдина її відмінність — це те, що вона багатоструктурна машина. І ось як її будувати, в принципі, я, напевно, вам так точно не скажу. Тому що вона є багатоструктурною, я точно не пам'ятаю. Або з таких матеріалів вона має бути 4 висоту, це я точно пам'ятаю. І, допустимо, отак. Ні?
Мені цікаво, чи вона буде так працювати. Зараз подивимось, лава покладемо. І якщо ми сюди покладемо залізо, і, здається, сюди нам потрібно. Ага, тут має бути вільно. Ось так. От я не пам'ятаю, з якого матеріалу, тобто вона взагалі виготовляється. Тут не написано? Ні. Bronze, bronze, bronze. Plate bricks. Зараз. Тобто або з такого матеріалу, або з такого матеріалу. Мені здається, що якраз з такого матеріалу. Зараз ми це все замінимо. Я думаю, в принципі, принцип зрозумілий. Багатоструктурна машина, це ви зможете подивитися десь на Вікіпедії. Мені цікаво, чи воно не оновлюється. Воно ж, по суті, має оновлюватись. І для того вам потрібно буде coal. Здається, подріблений, якщо я не помиляюсь. Ні. А звичайний. О. Звичайне вугілля. Да? Да. 4 вугілля забралось. І ось наша машина працює. Як бачите, ми її зібрали правильно. Запам'ятовуйте Plate Bricks і Blast Furnace. Тобто, і у вас потихеньку, потихеньку буде цей процес йти. І ви отримаєте сталь, з якої ви зможете вже зробити інші всякі штуки. В принципі, вам все, що потрібно було знати, це я вам розказав. Ось тут ви можете отримати коксове вугілля, тому що ось ця пічка використовує не просте вугілля. Як бачите, ви сюди не можете покласти, вона використовує коксове. Щоб отримати коксове вугілля, вам потрібна ось така ще одна пічка. Вона також багатоструктурна. Там, до речі, я зараз вам покажу. Тут висота 4 блоки, тут висота 3 блоки. То всередині пусто.
Ну, так як ми тут будували, так? Тільки тут воно трішки відрізняється. А, в принципі, на цьому все. Ви кладете сюди вугілля. А не таке. Чи таке? Чекайте. Таке. Чому нічого не працює? А, все запрацювало просто. Не бачило, значить, його. І ви отримуєте коксове вугілля. В принципі, на цьому перші етапи вашого, так сказати, розвитку закінчуються. Далі ви будете будувати, робити інші індустріальні машини. Поки що вам, я думаю, цього досить. Броню, я думаю, ви також розберетеся, як робити, там нічого такого складного немає. Так само аналогічно, як крафтити і кирку. Тому дякую всім за перегляд. Грайте разом з Гректехом, з ним грати набагато цікавіше, набагато складніше, запутаніше, я б навіть сказав би. О, тут у нас вже пара набралася. І всім до зустрічі!